Привіт! Мене звати Прісцилла Обер. Я очолюю відділ дизайну бренду та пакування Mary Kay вже майже десять років. Сьогодні я хочу розповісти вам про майбутнє дизайну нашого бренду. Після запуску чарівного набору з комплексом TimeWise три D у дві тисячі вісімнадцятому році багато що змінилося. Та ми продовжуємо йти в ногу із трендами і розвиватися згідно з очікуваннями споживачів. З точки зору дизайну пакування бренду, наша мета – залишатися вірними нашій спадщині, водночас закладаючи фундамент для майбутнього. Ми постійно аналізуємо наш бренд, прагнучи, щоб усі комунікації розповідали історію Mary Kay в сучасній, актуальній і гармонійній манері. шістдесятий ювілейний рік компанії Mary Kay – ідеальний час, щоб представити майбутнє нашого дизайну пакування. Чарівний набір Ultimate з комплексом TimeWise три D – це початок нашої візуальної еволюції. Вона стартує з нового потужного логотипу Mary Kay. Новий шрифт Mary Kay є чітким, сучасним і зручним для сприйняття, що допомагає йому виділятися серед конкурентів, особливо в соціальних мережах, привертає до вас увагу і допомагає залучати клієнтів. Він розміщений у верхній частині пакування, як гідне підтвердження сили нашого бренду. Ми знаємо, що це важливо для вас. Вибір кольорів також цілеспрямовано підкреслює нашу спадщину, водночас надихає та є актуальним для сьогодення. Рожевий – це колір нашого Д Н К. Обраний Mary Kay Ash для оригінального пакування продукції, він трансформувався, але все ще залишається основним і має широкий спектр відтінків, які ви можете побачити у пакуванні нового чарівного набору Ultimate з комплексом TimeWise три D. Завдяки цьому ми створили візуальну відмінність між продуктами, коли вони представлені разом, і водночас зберегли цілісність усієї лінійки продукції. Відтінки дещо м'якші, тож акцентні кольори виділяються і привертають увагу до логотипу Mary Kay та назв продуктів. Фіолетовий також є одним із фірмових кольорів нашого бренду. Насичений королівський відтінок, що підкреслює елегантність. Він виділяється на тлі рожевого, робить шрифт і логотип більш виразними та ефектними. Ковпачок глибокого фіолетового відтінку доповнює рожеві тони, додаючи візуальної привабливості. Оскільки ми постійно стежимо за тенденціями дизайну в інших галузях, зокрема в індустрії краси, ще однією ключовою інновацією в пакуванні є його вплив на майбутнє. Компанія Mary Kay вже давно піклується про довкілля, і ми продовжуємо дотримуватися цього принципу, створюючи більш екологічну упаковку з використанням перероблених матеріалів, зокрема й у новому чарівному наборі TimeWise. Через це кольорові переходи ледь помітні, а відтінки приглушені, але екологічність є способом вшанувати нашу спадщину, залишаючись актуальними для споживачів.
Ми продовжуємо розвиватися, але одне залишається незмінним. Всі наші рішення та стратегія зосереджені на підтримці бізнесу незалежних консультанток з краси. Ми працюємо над тим, аби підвищувати ваш рівень та створити неперевершений досвід для вас і ваших клієнтів. Вчора, сьогодні, завжди.